Добрий день.
Добрий день. Підходьте до трибуни. Назвіть себе, ваше прізвище, ім'я та по батькові.
Цигуй Людмила Борисівна.
Ваші анкетні дані, будь ласка. Дата народження, місце проживання, місце роботи.
13.11.1960 року народження.
Проживаєте?
Проживаю в селі Нова Самарка, працюю в Соломії.
Ким?
Бухгалтером.
Скажіть, будь ласка, чи не є позивач, представник третьої особи, представники відповідача вашими родичами?
Ні.
По справі ви будете допитані як свідок, тому суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за дачу неправдивих пояснень і за відмову від дачі пояснень. Маєте говорити правду, відповідати на всі запитання. Крім того, суд приводить вас до присяги свідка. Ви зобов'язані говорити правду, нічого не приховуючи, нічого не спотворюючи. Зрозуміло, да? Скажіть, будь ласка, чи є у вас особисті неприязні відносини з представником третьої особи, з позивачем, з представниками відповідачів?
Ніяких особистих.
Немає. Будь ласка, запитання представників відповідача та ваш
Мгм. Дякую. Людмила Борисівна, скажіть, будь ласка, чи є ви депутатом?
Да.
А скажіть, будь ласка, чи який стаж депутатської роботи?
Ну, я вперше депутат районної ради.
Перший, так? Чи виконуєте ви, я по суті вас хочу запитати вже чітко, прояснити такі моменти.
Угу.
Скажіть, будь ласка, чи виконуєте ви інші якісь обов'язки, окрім депутатських, в районній раді?
Ну як,
Ну, в районній раді, мабуть, ні, в депутатському
голова, а, да. Да,
Депутат, да, я
корпусі.
депутатський, да. Я секретар бюджетної комісії, голова фракції «Відродження» і голова лічильної комісії.
прошу вибачення. Мгм. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи підписували ви протокол від 23-го, здається, так? Від 23, від 23 грудня, так.
Да, 23.
Угу.
Останній я не підписувала, тому що дуже як було тривале засідання.
Я прошу вибачення, а повинні були, на вашу думку?
І ну, я, в принципі, всі протоколи, які касалися, я підписувала, і мені допомагали апарат районної ради, тому що я не дуже така опитна.
Мгм.
А останній я не підписувала з-за того, що в мене сахарний діабет, і я гіпертонік, і мені вже длительно ми займалися там.
Ну, це, як на вашу думку, це помилка чи так, от як ви це оцінюєте?
Ну, я оцінюю, що там голова підписав, а ну, не знаю я, чи помилка. Я думаю, що ні.
Ну, скажіть, будь ласка, чи підтверджуєте ви обставини, викладені в протоколі, навіть без вашого підпису?
Да, підтверджую.
А чи були присутні ви в цьому засіданні?
Да, була присутня. Присутній дуже довго, і я ж кажу, що я гіпертонік і діабетик, і мені стало плохо, і я змушена була покинути, так.
На жаль, не підписали.
Але все відбувалося так, як зазначено в протоколі. Чи протокол відповідає обставинам справи?
Відповідає.
Скажіть, будь ласка, чи вважали ви обставини, чи було забезпечено вам право на вільне волевиявлення 26, на засіданні сесії 26 грудня?
Да. Да.
Ви скористалися своїм правом?
Да, я скористалася.
Чи були нарікання у вас, як у депутата, стосовно організації проведення сесії 26 грудня?
Ну, якщо головуючого сесії, то ні.
Взагалі?
А взагалі просто були непрохані гості, які нам заважали працювати.
А чи створена була, на вашу думку, на особисте переконання, чи відчували ви напругу та чи відповідало вашому внутрішньому переконанню рішення щодо проведення цієї сесії в закритому режимі?
Ще раз.
Чи відповідало вашому внутрішньому переконанню необхідність проведення рішення в закритому режимі?
Да, відповідала.
Чи, на вашу думку, була можливість зриву сесії? На вашу думку.
Була.
Чи голосували ви за це рішення?
Голосувала.
Дякую. Вважаю, що запитання більше повторюватись не буду і більше запитань немає.
У представника відповідача немає питань.
Нема.
Позивача.
Да. Ваша честь, Людмила Борисовна, скажите, пожалуйста, вы работаете главным бухгалтером СТОВ «Мария»?
Не главный бухгалтер, бухгалтер.
Бухгалтер. И ваш непосредственный керівник является господин Добровольский.
Да.
И сам же по совместительству является руководителем фракции, не фракции, а бюджетной комиссии.
Так.
И вы постоянно вместе співпрацюєте и на работе, и в бюджетной комиссии.
Не постоянно. Бывает такое, что он есть, и меня нету. Я есть, его нет.
Ну, вы заменяете, да? Скажите, считаете ли вы, что будучи, ну, поскольку это у вас прямой керівник, он начисляет вам зарплату, он непосредственно управляет деятельностью предприятия, мог влиять на ваше решение щодо ну, сути справи?
Мгм. Он никак не влияет на мое решение.
Мгм.
Поэтому я горжусь ЛБП. Об этом.
Дякую. Скажите, пожалуйста, а чем вы руководствовались щодо принятия решения на президии щодо висунення голови районної державної адміністрації Андрея? То есть які ваші, собственно, заперечення і претензії?
Ну, Які мої особисто я від вас не почула ніяких пояснень.
Да.
Перше було то, що ви прийшли, ви самі казали, що я не їхав, я не знаю ще нічого. І на другому засіданні ви сказали теж, коли були запрошені голова держадміністрації і начальник фінансового відділу, прийшов ще ваш заступник. І коли Добровольський Микола Петрович дав йому запитання, чому ви прийшли, вас не запрошували, Іван Михайлович сказав слідуюче, що я ухожу, ну і забороняю тут знаходитися Наташі Володимирівні, так? Так. А ваші слова були теж, що а я без них тут не буду. Получається, що ми зібралися, а відповіді ніякої ми від вас не чули. Так само це було вже на сесії. Ви демонстративно вийшли і пішли, а пояснень від вас я хотіла дуже від вас чути хоча б якісь пояснення стосовно того листа, який було написано.
Мгм.
Но ніяких пояснень я не чула.
Правильно я вас понимаю, что единственной вашей претензией ко мне, как главе администрации, являлось то, что я на президии ну, не дал вам пояснения, так, и на сессии тоже вы не смогли услышать, так?
Да, це стосувалося не, як, безпосередньо Антонівської школи, безпосередньо дітей, а діти – це наше будуще покоління.
То есть,
І от то, що там на той період була школа відкрита, і пояснень не було, чого вона відкрита і чого не проводяться роботи, ми нічого не знали.
А вы как депутат не пытались самостоятельно разобраться, вернуться к главе администрации, керівникам?
Я приїжджала на засідання комісії.
Не, непосредственно ко мне, как главе администрации.
Так ви ж не хотіли з нами розмовляти.
Не, я вас лично спрашиваю, я не говорю про комиссии и про президию.
А на що ж мені було лічно, якщо ви не хотіли нам нічого пояснити? Що мені ще було лічно?
То есть, если вы увидели, что співпраці нема, и решили дальше не звертаться.
Да, ми не питалися з вами співпрацювати.
А вы знаете, что в октябре месяце были выделены 640 тысяч на ремонт этой школы?
Не знаю, я ж була на комісії.
Вы голосовали? А вас не смутило то, что деньги были выделены, а школа не сделана?
Да. Смутило.
И что вы решили для того, чтобы это исправить?
А что я могу исправить, если вы не выделяете кошти?
Нет, 640 тысяч уже были выделены.
Ну.
И?
І був лес закуплений для ремонту школи.
Да. Почему же работа, ну, работу ж не администрация проводила, правильно?
Ну, і це не моя компетенція.
А чья?
А як я можу повлияти на ход роботи?
Ну, смотрите, вы как депутат проголосовали за выделение 640 тысяч, правильно? Администрация перечислила эти деньги, но работы не начались.
Да.
Вас не смутило, вас как депутата, что работы не начались, во-первых, очень поздно, а во-вторых, деньги уже выделены?
Очень поздно были деньги выделены.
В октябре. Вы деньги вычислили в октябре.
На це я завжди піднялася.
І це стало питання для того, чтобы в том числе вынесение недоверия. Вы не хотели просто разобраться в процессе, кто принимал решение, кто открывал школу? Ну, для того, чтобы иметь общую картину. Вы же представитель народа, и вас народ выбрал, чтобы вы разобрались, чтобы приняли решение, исходя из объективных підстав.
Да, представитель народа. Ну, від вас я пояснень ніяких не чула. І що ще я можу, що мені треба розбиратися в чому? В чому?
То есть,
Я, наприклад, не можу поняти вашого питання, що ви, як до мене, як депутата, які претензії.
добре. Хорошо, как вы считаете, то есть, мог бы глава администрации каким-то чином исправить эту ситуацию, если даже если он дал вам пояснение?
Мог бы.
То есть, если бы, допустим, я вам объяснил, что деньги...
Всем объяснили, всем депутатам, не только вам.
А мое видеозвернення, мои письма в районную раду вы не читали, да? То есть вы... И что, вам недостаточно было информации?
Читала. Первое письмо я не читала, а второе письмо
Не в районную раду, не в областную, а в районную.
в областную раду я читала.
Нет, я про районную говорю. Я направлял письма, звернення, в том числе объясняя ситуацию, что сложилось с Антоновской школой. Вы читали эти письма? До вас доводилось содержание этих писем головы районной рады?
Были какие-то письма, но я сейчас припомнить не могу.
Ваша честь, у меня все. Спасибо большое.
Третя особа, будь ласка.
Дякую. Свідок, ви є членом президії районної ради і, очевидно, були присутні на засіданнях 22 та 23 на засіданнях президії. 22 грудня розглядалися питання, бюджетні питання і програми.
Так.
Так? Згідно рішення президії було перенесено розгляд цих питань на наступне засідання президії.
Так.
23-го ці питання не розглядалися, наступне засідання, а розглядалися інші. Два питання були на порядку денному. Так? Скажіть, будь ласка, на президії 23-го ви, цитую, підтримали ініціативу щодо заслуховування питання недовіри на черговій сесії районної ради, вказали на те, що склалася думка, що голова адміністрації та його команда направляє свої зусилля виключно на те, щоб нанести шкоду жителям району та нашим виборцям. У чому полягає, на вашу думку, шкода голови адміністрації та його команди?
То, що було направлено листа до обласної адміністрації про припинення фінансування перекриття школи.
Ви читали цього листа?
Я його не читала, того першого листа я не читала, а читала уже потім, який лист був звернений продовжити фінансування Підстав, бо я його не бачила.
У вас є підстави вважати, що саме голова адміністрації підписав попереднього листа про не припинення, а призупинення фінансування і проведення перевірки використання бюджетних коштів?
Ну, раз цей лист був поданий до адміністрації і ви не заперечували, ви говорили особисто, що я не заперечую, що цей лист був туди надісланий. Так?
Коли? На засіданні президії 23 грудня?
Ну, ви й тепер говорили ось буквально на останньому, що я не заперечую, що я написала там листа.
Ні, я повертаюсь, я перепрошую. Давайте повертаємося до 23 грудня. Ми встановлюємо обставини справи і процедурні питання, які відбувалися при прийнятті рішення про висловлення недовіри. 23 грудня. Ви були впевнені у тому, чи мали ви таку інформацію, що голова адміністрації Гавриш підписав листа про призупинення фінансування?
Про впевненість, хто підписав, я його не бачила. Но знаю одне, ну це моя особиста думка, що за дії підлеглих, чи будь то директор, будь то голова, несе відповідальність голова, чи адміністрації, чи директор якогось хазяйства. Я знаю так, дії підлеглих контролює голова.
Тобто, якщо, наприклад, голова перебуває на лікарняному або у відпустці, або у відрядженні, то він все одно відповідає за дію людини, яка поставила свій підпис.
Так? Да?
Це ваша думка.
Да, да.
Дякую. Скажіть, будь ласка, згідно матеріалів справи і пояснень інших свідків, після закінчення президії розпочалось спільне засідання комісії.
Так.
Яких саме комісій засідання було?
Точно не пам'ятаю, але, по-моєму, аграрна комісія була і, ну, точно не пам'ятаю.
Угу.
Я ще раз, і соціальна.
Угу. Аграрна і соціальна, так?
Да.
Ви були присутні на засіданні цієї комісії?
Да.
Угу. А ви є членом комісії з питань бюджету. Чому ви були присутніми на засіданні комісії аграрної і соціальної? Хто вас запросив туди, можливо?
Було засідання президії, і воно так перейшло і в засідання комісії.
Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, у котрій годині орієнтовно ви залишили приміщення, де відбувалося засідання?
Не помню.
Орієнтовно. Я
Знаю, що ми десь на час собиралися, а вже смеркалося, коли ми вийшли.
смеркало.
Да.
Тобто це п'ята, шоста година.
Не знаю, ні, точно не буду казати.
Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а засідання комісії, де ви є секретарем комісії, з цього питання, з приводу недовіри Гавришу, проводилося?
Ну, да, проводили.
А коли?
23-го.
Також 23-го.
Да.
Воно було спільно з іншими комісіями, чи воно проводилося окремо?
Ну, всі, що були там, от і проводили.
Тобто засідання...
Щоб,
На сесію.
да, на сесію, щоб прийшов.
А на засідання спільних комісій не запрошували?
Не знаю, там я знаю, що ходили, писали листа, зверталися, і секретар відмовилася.
Вам відомо чи невідомо?
Невідомо.
Мені невідомо.
Невідомо. Хорошо.
Ваша честь, я прошу зробити зауваження представнику відповідача, тому що це...
А ви підказуєте?
Я не підказую, ваша честь, я не підказую.
Ні. Не підказуєте? Ну, коли ви відповідаєте на запитання, ви, навіть якщо вам задає запитання будь-хто, ви маєте відповідати мені, як
Але.
Зрозуміло, зрозуміло.
головуючому судді. Дивитися на мене, не прислуховуватися до того, хто вам що підказує.
Зрозуміло. Хорошо.
Я не почула, що ви підсказали, але якщо ви підказуєте, то не підказуйте. Тобто ви не пам'ятаєте, запрошувався чи не запрошувався на засідання комісії?
На засідання я не пам'ятаю, але знаю, що на засідання президії був запрошений.
На комісію запрошувався, так?
І пам'ятаю то, що були написані листи, щоб да, на сесію запрошувалися.
Ну це вже на сесію, так?
Скажіть, будь ласка, у своїх свідченнях ви зазначили, що були непрохані гості, які заважали працювати. Мається на увазі, очевидно, якісь, це коли відбувалося вже засідання пленарне сесії 26-го.
Да, на сесії.
Так. Після прийняття рішення щодо проведення закритого засідання, ці непрохані гості залишили місце, де проводиться сесія, де проводилось пленарне засідання?
Да, залишили.
Чи з їх сторони були якісь намагання дестабілізувати роботу, можливо, пленарного засідання, чи якимось чином вплинути на депутатів, щоб прийняли рішення якесь інше, відмінне?
Ну, в самому начале сесії, ще сесія не почалася, як почали проводитися відеозйомки.
Так.
І, ну, і, звичайно,
Тобто ви вважаєте, що відеозйомка є неприпустимим?
ну, я вважаю, що не є припустимим.
Угу. Зрозуміло.
Це треба, як, потрібна згода депутата.
Ага.
Я так розумію. Там є така стаття.
Зрозуміло. Да? А не можете навести?
По-моєму, 307, да? Що?
Ви маєте на увазі частина перша, друга Цивільного кодексу?
Да, що я повинна, да, кожен депутат повинен дати згоду на те, що чи знімати його, чи не знімати. Ну, я як громадянина.
Дозвольте, я вам поясню, це публічна зйомка, тому там згоди не треба ніякої особи. Значить, ще питання. Ми всі і вже активні користувачі соціальних мереж бачили, власне, початок того заходу, який подалі переріс в закрите пленарне засідання 11-ї сесії. Так? Для відтворюючи, Володимир Григорович Ткач сказав, що згідно рішення президії і постійних комісій вирішено провести закрите засідання сесії.
Так, так.
Так? Скажіть, будь ласка, на засіданні президії, де ви були присутні, і на постійних комісіях, де ви були присутні, таке рішення приймалося?
Приймалося.
Приймалося. Зрозуміло. Ви можете сказати, де саме? На президії чи на комісіях?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте, але рішення таке приймалося.
Рішення було приймалося.
Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи мали право депутати голосувати за проведення закритого засідання, не відкривши сесію?
А депутати ще не голосували, вони проголосували іменно коли вже відкрили сесію.
Угу.
Тоді.
Тоді.
Да.
Тобто ось це голосування, яке було поставлено Володимиром Григоровичем, питання про проведення закритої сесії, це не є частиною пленарного засідання. А пленарне засідання розпочалось потім, після того, як депутати проголосували, провелася перереєстрація і відкрилася сесія. Це ви маєте на увазі?
Я смутно пам'ятаю, але я знаю, що почалася сесія і депутати проголосували за те, щоб засідання сесії було в закритому режимі.
Угу. Дякую. Скажіть, будь ласка, у своїх свідченнях ви сказали, що однією з причин висловлення недовіри, ваша думка була, да? Що голова адміністрації не надав пояснення з приводу того, по стану об'єкта Антонівська школа, дах Антонівської школи. Ви знаєте про те, хто давав вказівку на відкриття даху школи?
Не знаю.
Не знаєте. Тобто станом на дату прийняття рішення ви не знали, хто дав таку вказівку?
Не знаю.
Чекайте, це є підстава, тому ми маємо.
Запитання повторно.
Це якраз про школу ми можемо говорити, про універсал не можемо.
Свідок надав відповідь.
А про школу можемо говорити. Ну, якщо свідок не знає, то не знає.
Свідок
Не знаєте, так?
Да.
надав відповідь, повторного
Питання про
Зрозуміло.
запитання.
недовіру виникло через Антонівську школу. Тому що все, що стосується
Так.
Да.
Антонівської школи, ми це будемо слухати.
Скажіть, будь ласка, а вам відомо, коли було розкриття даху Антонівської школи?
Невідомо.
Невідомо. Скажіть, будь ласка, а станом на 23 грудня, коли ви приймали участь у президії і у постійних комісіях, школа Антонівська була розкрита чи накрита?
Розкрита вже.
Розкрита. Зрозуміло. Дякую. Скажіть, будь ласка, згідно показань свідків, а також матеріалів, які є доступними для учасників судового засідання, при прийнятті рішення про проведення закритого засідання сесії 26 числа депутати, умовно кажучи, делегували трьох осіб до голови районної державної адміністрації, щоб, очевидно, запросити його на засідання. Так?
Да, поначалу ходив Безименко Олександр Сергійович, а потім
Угу.
Володимир Львович відмовився прийти, потім делегували трьох депутатів для того, щоб запросити все ж таки всіх, уже не лише Володимира Львовича, і вас, і да.
Зрозуміло. А мене також запрошували. Ага. А скажіть, будь ласка, у який спосіб відбулося таке делегування?
Ну, троє депутатів, і Яценюка.
Це питання ставилось на голосування, чи це було доручення?
Да, ставилось на голосування.
Ставилось на голосування.
Так.
Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, ви підтверджуєте той факт, що від районної державної адміністрації два заступники голови райдержадміністрації приходили у залу, де проходило пленарне засідання, і давали пояснення з того приводу, що вони заперечують проти проведення закритого засідання?
Я не пам'ятаю цього.
Не пам'ятаєте.
Ні.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка. Зараз, хвилиночку. У мене немає більше питань. Дякую.
Скажіть, будь ласка, ви є секретарем комісії, бюджетної комісії, ну так назвемо, не будемо повну назву.
Да.
Ви були присутні, ви кажете, що 23 грудня проводилося спільне засідання всіх чотирьох комісій проводилося.
Ні, не всіх чотирьох.
А скільки комісій?
По-моєму, дві комісії, якщо я не помиляюся.
Дві комісії. А які комісії, пам'ятаєте?
Ну, Платон, по-моєму, голова соціальної комісії і Кирлан, голова аграрної комісії.
Так, а Драчинський був?
23-го, не пам'ятаю, чи 23-го, чи 22-го, один раз його не було.
Може, ви путаєте засідання президії із засіданням комісії?
Може, може. Я цього не пам'ятаю, я не хочу помилитися.
Не пам'ятаєте, да?
Не пам'ятаю, да.
Ну, давайте ми перейдемо все ж таки тому, що ви секретар комісії.
Мені кажеться, що 23-го, так мені ж. Ну, не буду я говорити, не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте точно, да?
Так.
Ну, нас цікавить саме питання, як проводилося засідання постійних комісій. Відповідно до протоколу, який в матеріалах справи, він нам вивчався, і ми всім свідкам, хто має до цього причетність, задавали питання, то в нас протокол засідання двох комісій. Тобто ми, комісії бюджетної, там, де ви секретар, і комісії з місцевого самоврядування та законності, там, де є головою Драчинський.
Двох, да. Угу. Угу.
Скажіть, будь ласка, яким чином було вирішено, що саме ви будете вести цей протокол, а не секретар іншої комісії? Тому що, ну, там, де засідання вашої одної комісії, зрозуміло, ви секретар, ви ведете.
Угу.
А тут було дві комісії. Тобто ви якось мало бути визначити, чому саме ви себе погано відчували, у вас є ряд хронічних хвороб.
Да.
Наскільки я знаю, депутат Ардемова, вона ну, трохи молодша за вас і, можливо, це, Боже упасі, це в даному віці вік це якраз достоїнство, так будемо говорити.
Угу.
Я не хочу ні в якої мірі Десь, ну, ви самі казали, що ви себе не дуже добре відчуваєте.
Да.
То чому саме ви вели? Як вели протокол?
Ну, поначалу я не.
А, спочатку себе нормально відчували?
Да, було все нормально.
Ага.
Ну, ввиду того, що длительне було, і я така людина мнительна, звісно, що касається діток, для мене це святе.
Мгм.
І от взяла близько до серця.
А, ви себе просто погано почували.
Да.
Ну, а якимось образом це вирішувалося, хто буде вести?
Поначалу було все нормально.
Ви будете вести чи буде вести Артемова?
Ну, було, так як було засідання президії.
Ну, президія — це само собою, бюджетна комісія.
А, бюджетної комісії, да, бюджетної комісії.
Бюджетна комісія, там же спільне засідання, два секретаря.
Да. Ну, так як більше це касалося фінансів, то, звісно, члени, да.
Зрозуміло, що вам вирішили, що ви. Ну, ви протокол не складали, так?
Ні.
Не складали, не підписували і не складали його.
Не підписувала, не складала.
І не складали. І не читали. Чи читали?
Ні, я не читала.
Не читали. А чому ви тоді дали відповідь на запитання представника відповідача, що ви погоджуєтеся з тим, що є в протоколі, якщо ви її не читали?
Ну, бо там висвітлювалося все те, що ми засідали.
Ну, ви ж не читали. Як же ви знали? А вдруг та особа, яка складала протокол, ну, якось спотворила все, що відбувалося.
Ну, я не надіюся на це.
Мгм. Хорошо. Значить, протокол не читали, не писали в зв'язку з тим, що погано почували себе, а там вихідні, і в понеділок уже, наскільки я зрозуміла, сесія.
Да. Да.
Хорошо, скажіть, будь ласка, а взагалі яким чином <clears throat> проводяться сесії? Вони завжди протоколіруються, секретарем підписуються, чи не підписуються, чи це хтось інший робить? Секретар сесії? Як це відбувається?
Ну, були такі случаї, коли я не підписувала, так в основному підписувала.
По-різному, да?
Да. Ну, більше підписувала, чим не підписувала.
Зрозуміло. Ну і ще таке питання. Скажіть, от вам особисто заважали ті особи, які прийшли в зал, сесійний зал, де проводила сесія? Ті інші, які там, хто ви кажете, там різні особи, хто такі.
Да. Да.
Вам особисто вони заважали, да?
Да, заважали.
Скажіть, а от їх присутність або їх відсутність якимось чином вплинуло на вашу думку? Яке б ви прийняли рішення? Чи ви довіряєте, чи не довіряєте?
На мою думку, не вплинуло.
Тобто вони вам не мішали приймати рішення?
Ну, вони, як, скажімо так, ганьба кричали, шуміли, вони не давали нам висловлюватися навіть.
Ну, а рішення, яке б ви прийняли, байдуже, чи хтось би на вас це давило для прийняття рішення?
Хай би кричали, що хотіли, але на моє рішення воно не вплинуло.
Ніяк би. Тобто ви мали свою певну думку.
Да. Да, і моя особиста думка, і мої волевиявлення це мої.
Ага. І ще таке питання. Скажіть, будь ласка, вам на засіданні інформацію щодо такої критичної дійсно ситуації, коли 23 грудня наближаються морози і школа розкрита, якихось документів, підтвердженням якихось, чи це була інформація усна і ви
Це була інформація.
Чи достатньо вам було цієї інформації?
Це була інформація усна, і то, що припинено фінансування, ми вже знали, що фінансування.
Мгм. Мгм. А коли вам стало відомо про інший лист? Ви казали, що був інший лист, якому на сесії ще цього листа не було, так?
На другий день. На сесії був вже цей лист, вже всі депутати, а другий лист був.
Ні, другий лист. Ну, тобто, вже ви знали, що відновлено фінансування?
Ну, фінансування ще не було відновлено.
Ну, що адміністрація прийняла якісь заходи щодо відновлення фінансування? Було відомо чи ще не було відомо?
От я тепер сумніваюся, іменно коли другий лист ми читали, бо ж ми ж засідали чуть не кожен день, з тиждень. Точно пояснення не можу дати. Ну, по-моєму, на сесії вже то, що відкликалося, то є, що відновлено фінансування, другий екземпляр листа вже всі читали депутати. Ми передавали по столам.
Коли саме було, на якої сесії, впевнитися не можете, так?
Ні, це було 26 грудня вже.
Впевнено сказати. 26.
Да, оце точно. Бо я тепер припомнила, що ми передавали кожному депутату, один почитав, другий, і всі ознайомилися з тим, що вже був другий лист на відновлення фінансування. То ми першого не бачили, ну і це влекло вже того, що значить був і перший лист, раз є, да, раз відкликають.
Раз відкликають, так? Зрозуміло. Ще є питання до свідка?
Та, мабуть, у нас ні.
У вас ні в кого не виникло. Можемо відпустити свідка. Дякую. Дякую, можете бути вільні.
Ні, аж вас.